Всім привіт! Мене звати Катя, я починаю знімати відео моїх досягнень за грудень місяць. Я дуже задоволена, що це останній місяць цього року, <laughs> коли написано ще на російській, бо на наступний рік я вже зробила українську, все як потрібно, все як мало бути, мабуть, з самого початку. Тож, що я планую в цьому місяці? Я планую продовжувати вишивати сорочку чоловікові. Хочу закінчити комірець і почати вишивати центральну частину. Тунічка для однієї з моїх двійняток. У мене закінчився жовтий бісер поки що, і я почну вишивати блакитним. Коли я буду, ну, вишью пасму муліне на сорочці чоловіка, я буду вишивати одну ниточку бісерну бісером. Ну, тобто вони там наче не довгенькі, але, ну, <laughs> бачите, просування є. Тут вишито дві, дві ниточки бісерні мої. От. І е, ще буде в грудні марафон вишивальний, ще буде дві схеми, тож я буду чекати, що нам сьогодні, можливо, завтра скинуть схеми. І я ще буду паралельно, мабуть, вишивати ті роботи, або, можливо, я е, буду варіювати, наприклад, вишию пасму на сорочці, і там подивлюсь по іграшкам, можливо, якось розділю рівномірно, може по тисячі хрестиків, щоб за цей місяць встигнути. От, а потім перейду до бісеру. дванадцять красунь, мабуть, мої вже так і залишаться в цьому році не тронуті, тому що, ну, якби я норму вишила. Зараз з цим відключенням електроенергії у мене не завжди є можливість сісти спокійно з телефоном, повишивати, тому що він постійно швидко розряджається за допомогою програм для вишивки. Але якщо буде якась там змога чи можливість, то, мабуть, звичайно, я, я б довишивала там ниточки припарковані та дала б тканині трошки відпочити перед наступним роком. А ні, то зніму свої просунення за весь рік, уже так з, з куснапами, або, можливо, зніму їх для того, щоб зняти свої ітоги. І, і вже потім переставлю на наступний аркуш паперу та вже в січні почну вишивати. Все. Я з вами прощаюсь ненадовго. Я думаю, я вам, можливо, зніму, ну, я, мабуть, буду підключатись раз на кілька днів, тому що у мене зараз швидкість дуже впала з цим відключенням електроенергії. Я ще сподіваюся, що я все-таки знайду якусь роботу в Києві і почну вже працювати, бо хочеться трошки, трошки хочеться якихось <laughs> фінансових покращень в своєму житті. І буду вам звітувати, що у мене виходить.
У мене сьогодні сьоме грудня. Всіх Катрусь вітаю з Днем Янгола. Тож, покажу, що в мене на сьогодні сьоме грудня навишивалося. Я закінчила все-таки, попри все, попри, попри відключення електроенергії, я закінчила комірець чоловікові вишивати і ось почала центральний елемент. Так виходить. Мені подобається, так якось воно незвичне. І єдине, що тут я вишивала рядами, а тут я от спробувала отакі от елементи, ромбики, вишивати от, ромбиком. Чесно кажучи, від центру так, бо я зрозуміла, що тут краще, якщо буде світла ниточка, то е, з зовнішнього краю починати. Ну і старатися, що якби темною ниточкою обходило сам контур, а вже всерединки можна погратися, розігратися, що воно таке. Ну, коротше, потрошку вишиваю, дуже подобається. На тунічці ось я вишиваю голубим бісером. І вже одна вершинка три зубця готова. Це в мене вже вишито десять грамів бісеру синього і п'ять грамів жовтого. То така краса виходить, потрошку також сидю, вишиваю. І ще нам же ж прислали останню схему в грудні марафону. Замість стандартних двох тільки одна. Це буде ось така рукавичка, але я її вишиваю, знаєте, коли, коли в мене телефон заряджений. Бо я дуже боюся, вчора нам взагалі за цілий день давали на дві години всього світло. І потім вже після сьомої дали. І ну, ми вже спати лягали в дев'ятій, наче не виключали, але ми вже лягли, бо ми втомилися за цілий день без світла, то ми економили е, ті заряди на телефон, або не зв'язку не було, ну, ледве забрали дітей зі школи. <laughs> Так що, ну, от потрошку вишиваю, два дні я повишивала. От, і продовжу. І ще я згадала, що а, дуже хотіла відшити я гномиків від ну, відомих сезонних гномиків. І я хотіла зимою почати вишивати весняних. Тож я якраз на свій день народження купила ниточки, яких мені не вистачає для них. І як закінчу рукавичку, то хочу одного весняного гномика ще закінчити в грудні, потім в січні другого, і в березні, і в лютому третього, щоб тоді вже весною їх виставити. І так буду на наступний сезон вишивати гномиків. Ну, це так, думки вслух. Як воно ще вийде, не знаю, але основні роботи у мене Ці, бо я дуже хочу довишивати, подивитися, скільки в мене бісеру йде, щоб знати, скільки мені ще треба дозамовити буде і блакитного, і жовтого, і потім у мене там ще є бісерні заготовки, то ще повишивати їх, можливо, мені ще треба буде якісь кольори дозамовити, тож е, вишиваю. Потрошку вишиваю. І цю вишиванку, бо відклала, бо мені потрібні п'яльця. Одні п'яльця в мене, бо тут мені ще треба отут буде вишити, а тут я вже думаю, я зможу натягнути на куснапи і буде трошки, хоча отут теж шов. Але отут, ну, коротше, буду дивитися, як воно буде виходити. Буду потрошку вишивати. Все, до зустрічі! Доброго ранку! У мене вже сьогодні перше січня, тому з Новим роком час підвести підсумки за грудень. А пізніше я, мабуть, зніму відео з підсумками за весь рік. Чесно кажучи, ще не уявляю, як я його зніму. Але, ну, я список зробила, тож щось, щось та й буде. В грудні я закінчила вишивати рукавичку. Нам дали тільки одну схему рукавички в вишивальному марафоні. Ось така вона рукавичка, я її вишила і закінчила марафон. Дуже добре. І я дуже хотіла повишивати гномів, не дивлячись на те, що то російський дизайнер. Але мені дуже хочеться мати їх у себе, то я вирішила, що зимою я буду вишивати. Ну, коротше, я буду вишивати на сезон вперед. Тобто зимою я буду вишивати весняних гномів, весною я буду вишивати літніх гномів. І, ну і так далі. І щоб у мене вже восени були готові зимові гноми, і тож весною я вже повирізую, оформлю цих гномів. У мене є з собою маленькі підставочки, тож будуть стояти і прикрашати, ще не знаю, ще не придумала, чи мій робочий стіл, бо я знайшла роботу, чи може вони будуть стояти вдома, прикрашати дім, тож там вирішимо. І це було єдині дві готові роботи за грудень місяць. Також я в цьому місяці, як ви бачите, вишивала тунічку донечці. І ось так вона виглядає. Мені отут трошечки не хватило е, блакитного бісеру. Ну, жовтий у мене взагалі було один лише пакетик п'ять грамів.
Чого я не подивилася кількість бісеру, щоб мати уяву, да, що мені скільки треба. Ну, коротше, е- повишивала я, бісер я дозамовила на Святого Миколая. Бісер мені приїхав, але щоб не гаяти час, бо я хочу, щоб вони до травня в мене на всю сім'ю, всі такі умовно вишиванки, да, були готові, то я почала, а, зараз підгледю коли. шістнадцятого грудня я почала собі свою блузку, і вона вже ось майже готова. Мені залишилось тільки, ну, це трошечки тут повишивати в зіро цей, і закінчити вишивати троянду жовту. Тут у мене <laughs> бісеру є, все вистачає, тож я закінчу, мабуть, уже свою, бо в мене там така імпровізована організація з тим бісером, щоб уже його прибрати, щоб нікуди не загубити, і вже сяду вишивати. Довишиваю одну тунічку, у мене точно така вже друга тунічка для двійні, і в мене ще залишилася блузка для старшої дочки, і ще я в цьому місяці вишивала чоловікові сорочку. І ось так вона виглядає. У мене вже більше половини готової роботи. Я майже закінчила вишивати полочку. У мене оце залишився великий ось цей орнамент, так, і ще отут маленький. Зараз трошки посуну. Такий маленький. І все в мене буде перед закінчений, і мені залишиться тільки повишивати рукава. Я коли замовляла, попросила, щоб мені рукава зробили короткі, тому що у нас день вишиванки в травні, там вже доволі тепло, щоб вдягнути. І, ну, я так думаю, ще в мене є в моїх таких думках, що ще ми вдягнемо ці, як мінімум, вдягнемо ці сорочки ще на День Незалежності, він в серпні, тож <laughs> не бачу сенсу поки що брати з довгим рукавом. І вже, ну, як воно, да, я взяла готові, да, пошиті з візерунками, для чого? Щоб швиденько повишивати, все було готове, а вже потім буду якось розбиратися. Я хочу ще, ну, на майбутнє, на якесь далекоглядне, я хочу повишивати оберегові вишиванки, але то вже буде так, обдумане рішення, і вже, скоріш за все, ну, я сподіваюся, що наше місто звільнять, і я скористаюся тим, що в мене мама швачка, тож я, можливо, придбаю тканину просто і вишию ті сорочки, а вже мама мені їх пошиє під нас. І, ну, коротше, знаєте, я трохи хочу зекономити на швачці. От, то поки мама може, мама сказала, не переживай, я вам все пошию. І ще у мене у мами, ну, вже в цьому, в дві тисячі двадцять третьому році буде юбілей, шістдесят років. І вона дуже просила, щоб я їй щось вишила, але, ну, кажу, мам, ну вже нас звільнять, я своїм пороблю заготовки, кажу, ми з тобою тоді виберемо, яку хочеш ти, і я замовлю, і я тобі вишию. Вона каже, я собі сама все пошию, ти мені тільки виший. Я так зрозуміла, вона хоче собі таку вишиванку гарнюню бісером. От, тож, тоді вже будемо розмовляти про заготовки. Тож, ось такий у мене був грудень. Не дуже він у мене як багатий на, скажімо так, на фініші, але просування, мені здається, дуже гарні, мені дуже подобається. І, до речі, вчора дивилися концерт на один плюс один. І там я не розгледіла, не встигла розгледіти, але коли антитіла виступали, то там у клавішника мені здалося, ну, точно от, от такий комірець. А от візерунок я не розгледіла, але в нього була вишита чорним, чисто чорним, але у нього і китички оці були чорні. Тож я чоловіку кажу, глянь, яка сорочка у чоловіка там, кажу, а в тебе буде гарнюня. Все, дякую за увагу. Сподіваюся, що в мене буде часто натхнення. Ну, не то, що вишивати, а знімати відео, бо, мені здається, в мене то стабільно раз в місяць виходить моє відео, і все, найбільше в мене немає ні часу, ні сісти за комп'ютер, ще з цими відключеннями світла, тут хоч би повстигати повишивати. З Новим роком! Бажаю перемоги в цьому році, а вона буде. І щоб ми вже скоріше повернулися до свого звичного життя. І все у нас було добре.